А які ти знаєш види заперечень? Давай розберемося. Якщо ми розуміємо різницю у видах заперечень, нам простіше підібрати інструмент для того, щоб пропрацювати те чи інше заперечення. Перший вид – хибні заперечення або відмазки. Це заперечення, які клієнт каже просто, щоб закінчити діалог.
Сказати "я подумаю" простіше, ніж "у мене немає грошей".
Другий вид – необґрунтовані заперечення. Це заперечення, які спираються на суб'єктивну думку клієнта. Наприклад, заперечення «дорого», адже те, що для одного клієнта нормально, для іншого може виявитися дорого, тобто воно суб'єктивне. Третій вид – обґрунтовані заперечення. Це заперечення, які спираються на конкретні тверді факти. Наприклад, якщо клієнт каже: «Я читав про вас поганий відгук», або «У вашого конкурента на 20% дешевше».
В наступному відео розберемо, як працювати з різними видами заперечень, тож підпишись.
Успішних тобі продажів!